Вітаємо, друзі! В ефірі каналу Equalympic інформаційно-аналітична студія «Шлях до Парижу». І ми вже готові розпочинати і знайомити вас з наступними видами спорту, де в українців великі надії і сподівання на головних іграх чотириріччя. Тож готові починати. Слава Україні!
Героям слава! Сьогодні з вами в студії Ігор Мартиненко та Руслан Семенець. Кращі в Європі та одні з найкращих у світі.
І це не ми, так? Це, напевно, наші спортсмени.
<laughs> Ні.
Хоча ми теж непогані, але в нас є спортсмени.
Але мова про наших українських параканоїстів, які наразі готуються до Паралімпійських ігор у Парижі.
Так, справді, ну, Ігор Мартиненко і Руслан Семенець, можливо, візьмуть участь, але не в Паралімпійських іграх, а в інших <laughs> якихось дисциплінах. А от наші хлопці та дівчата, ми пишаємося ними, як вже сказав Руслан, і як ми говорили і в минулих наших випусках, дійсно, п'ять нагород чемпіонату Європи, чотири золотих, одна срібна, дві медалі чемпіонату світу, золото і срібло в доробку синьо-жовтої команди. Цим результатом варто пишатися, але на цьому точно ми не будемо зупинятися. Попереду Париж, поки наші збірники готуються у Дніпрі, так в Україні, в рідних стінах, рідних водоймах і каналах, звісно, і готуються значно краще. Ну а в наступному ексклюзивному сюжеті від каналу Equalympic ми пригадаємо про переможні сторінки минулого чемпіонату світу в Угорщині, ну і, звісно, трішечки про підготовку до ігор у Парижі.
Вітаємо у мальовничому угорському місті Сегед, де щойно завершився чемпіонат світу з пара каное. У фінальний змагальний день, незважаючи на всі виклики, українська збірна продемонструвала неабияку стійкість та бойовий дух. Параканоїсти з різних куточків України, об'єднані спільним прагненням до перемоги, показали вражаючі результати. Особливо відзначився Владислав Єпіфанов, який здобув золото у класі В Л три. Його впевненість та майстерність не залишили шансів суперникам, подарувавши Україні перемогу чемпіонату світу з пара каное.
Чемпіоном я став вже вдруге. Тобто перший раз, я коли став чемпіоном, це могла бути випадковість, але другий раз це я рахую, що це заслужено. Суперники в мене достатньо опитні, так скажемо. Всі можуть показати добрий результат, тому я їх не недооцінюю. Всі дуже сильні і всі можуть показати результат. Подальші плани: будемо готуватися до чемпіонату Європи, щоб взяти золото. Потім будемо повертатися додому, до Дніпра, будемо тренуватися вдома під сиренами, готуватися до Паралімпіади, щоб взяти там золото.
Срібну нагороду у класі К Л один посіла Марина Мажула. Наша спортсменка поступилася всього на нуль цілих три десятих параканоїстці з Чилі, яка віддала всі сили для перемоги над українкою.
Кожний раз е, сподіваєшся на золото, не завжди виходить, але це тільки початок сезону. Нічого, ми все виправимо. Попереду Європа, попереду Паралімпійські ігри, так що в мене все попереду.
На жаль, не лише перемогами відзначився цей чемпіонат світу, на змагання допустили так званих нейтральних спортсменів.
На жаль, ай сі еф, Міжнародна федерація каное, допустила нейтральних спортсменів. Вважаю, що треба продовжувати цю боротьбу і продовжувати її на державному рівні. Щоб не допускати цих, я не можу їх назвати спортсменами, писати листи, показувати, що вони сотворили в нашій країні.
Попереду в українських спортсменів ще багато роботи та важкої підготовки перед головним спортивним змаганням чотириріччя Паралімпіадою двадцять двадцять чотири.
Дякуємо Збройним силам України за те, що ви оберігаєте Україну. Скільки прекрасних людей гинуть за нашу неньку Україну.
Хочу подякувати нашим Збройним силам України за наш захист, за те, що захищають наше небо, за те, що я маю змогу виступати зараз тут і представляти нашу країну, щоб звучав наш гімн. Дякую Збройним силам України.
Наші спортсмени та Збройні сили України вкотре доводять, що українці найсильніші в світі.
Козацькому роду нема переводу. Наша Україна переможе.
Чудовий виступ наших спортсменів, чудовий сюжет. Хто тобі найбільше сподобався? Кого б ти зміг виокремити?
Ну, ось цікаве питання, Руслане, тому що наші хлопці і дівчата всі дуже старанно виступають, є перемоги, є здобутки і надії на ігри. Але, знаєте, хочеться по-особливому відзначити Марину Мажулу. І так, друзі, це певною мірою магія телебачення, тому що прямісінько зараз Марина Мажула доєднується до нашого ефіру, призерка Паралімпійських ігор, чемпіонка світу з параканое. Це лише трішечки з її нагород і здобутків. Тож, Марино, вітаємо в нашій студії, поки що віртуально. Сподіваємося, після Парижу вже і фізично також будете тут з нами, бо надзвичайно у вас щільний зараз графік змагань, який чемпіонат світу, Європи один за одним йдуть, далі вже на обрії, жевріє ігри в Парижі. Тож, чи вдалося вам принаймні трішечки відпочити?
В принципі, у нас не було так, так, такого Відпочинку, бо ми спочатку поїхали на чемпіонат світу, потім на збір в Болгарію, потім на чемпіонат Європи. І в нас було декілька днів, буквально шість днів, і ми вже знаходимося в Дніпрі <laughs> на наступних зборах, то зараз нема часу відпочивати, бо попереду найбажаніші <laughs> змагання за, за ці три роки і найвідповідальніші, тому треба готуватися і а, пока, виходити на, на найвищі показники і а, виходити вже, вже на, на паралімпійську швидкість. <laughs>
Тренер не дає відпочити, знущається.
А, ні, ну чому ж? В нас завжди є е, трьохтижневий цикл тренування, а, і четвертий тиждень у нас зазвичай такий розгрузочний йде, а, де ми ходимо не такі важкі вже тренування, і а, в нас є полудні. А, ну, шість днів достатньо, щоб, в принципі, трошки відпочити, зібратися з новими якимось мислями, <laughs> і, і далі продовжувати працювати.
Марино, про головний старт ви сказали, а які плани, зрештою, і цілі ставите на ігри у Парижі, враховуючи також і попередні результати і здобутки?
Плани, плани зробити все, що я зможу. Вкласти в, в цю гонку всі знання і всі свої вміння, а, а там як, <laughs> як Бог дасть, знаєте. Бо на, на, на Токіо я була націлена на золото і тільки на золото, і я мріяла тим золотом, і я зрозуміла, а ні, бувають різні ситуації, а, і не завжди а, ідеальна підготовка і моральна підготовка, вона може видати стопроцентний результат на Паралімпійських іграх. Тому я, я зроблю все, що я можу, щоб виграти золоту медаль, а там як Бог дасть. І буду, <laughs> буду рада і срібній.
Марина, у Токіо у вас було срібло. Мабуть, проаналізували, проробили якусь роботу задля того, щоб тепер було золото.
Мабуть, більш психологічний стан, бо одна справа, коли ти приїжджаєш на такі звичайні змагання, як чемпіонат світу, чемпіонат Європи, там, Кубок світу, а, тут мало що ти втрачаєш. Ну, заїхав, да, там перший, другий, третій. Ну, ну да, бідненько, але не так, коли ти на Паралімпійських іграх заїжджаєш другий. Тому там е, більше такий емоційний стан був, психологічний стан, е, трошки пере-, перенавантаження було з плану психологічного. А, тому м, всі ці роки, всі ці три роки я працювала з собою, а, і навчилася боротися з цими психологічними станами, а, і сподіваюся, що а, все буде добре <laughs> в нужний час.
А як ви заспокоювались, де шукали психологічну підтримку?
По-перше, серед найблизьких ми старалися обговорити, що пішло не так, знайти причину, спілкування з друзями, ну і, опять же, робота з самим собою. Це я шукала якийсь, ем, якихось психологів, яких я слухала, я лекції слухала, і звідти брала потрібну мені інформацію. Так само візуалізація, її дуже часто використовують спортсмени для того, щоб візуалізувати цілу дистанцію і якби прокрутити, прокрутити оці двісті метрів без якихось помилок. І практики, різні практики на дихання, практики на дихання. Так що сподіваюся, що все буде добре і <laughs> більше, більше сюрпризів не буде.
Ви кажете про підтримку найближчих. Минулого разу, коли спілкувалися, ви зазначали, що вам е, дуже не вистачає присутності чоловіка.
Звичайно, він знаходиться в Волинській області, а я в Дніпрі, і, на жаль, забирати його сюди, ну, в нас, от, наприклад, в цьому, в цьому році а, тільки два місяці було, що ми в Дніпрі. І а, їхати машиною тисячу кілометрів, ну, це трошки важкувато не тільки для мене, але й для чоловіка, а, бо за кермом би була би я, вибачте. А, і, а чоловік в мене, в нього, ну, така важка травма а, шиї, і йому, ну, там дванадцять-п'ятнадцять
Годин в машині труситися, ну це дуже важко, дуже важко. І мені б тут ду- було б важко, бо два тренування на день, е, я втомлююся, дуже втомлююсь, приходиш е, і ем, з тренування, і тобі хочеться відпочити, а замість того треба щось готувати, щось прибрати, щось постирати. Ну, такі домашні, домашня робота, вона так само виснажлива і трошки м, і, і, і треба і чоловіку час е, виділити, і десь е, про- пройти, прогулятися, і, ну, ну, це трошки важкувато. Я, я, я зробила таку практику, <laughs> мене вистачило на два тижні.
Марино, я знаю, що після успішного чемпіонату Європи ви збиралися їхати до чоловіка. Вийшло зрештою?
Е, Ні, на жаль, е, не змогла поїхати. У нас зламалася машина і можливості мене е, забрати і потім відвезти е, на, навіть на, на вокзал було проб- проблематично, тому я поїхала в Рівне, я вирішувала е, свої питання по протезуванню, е, і майже одразу м, поїхала в Дніпро, щоб трошки вже якось осісти на якомусь одному місці, трошки відпочити а, і е, настраюватись <laughs> на подальшу роботу.
А давайте трошки проаналізуємо ваші виступи на чемпіонаті світу та Європи. Ви робили висновки?
На чемпіонаті світу я заїхала друга, а, м- мене а, обігнала тільки чилійка. А, м, вона була, я не знаю, на якомусь о, піку своєї форми. А, ми ще на пік не виходили, у нас була задача на пік виходити вже ближче до Паралімпійських ігор. А, тому я показала, в принципі, свій час, а, який я а, на, показувала на контролях а, в- і в Дніпрі, а, перед тим, як ми їхали в Угорщину. А вже на Європі, на Європі я заїхала перша, в принципі, там у нас було... м, навушник попадає. А, на, на Європі у нас було всього-навсього три людини. А, і я не знаю, чому так мало людей приїхало. Це вже другий рік, що м, приїжджає тільки три, ло- ну, три, три людини в заїзді. А, і м, так, в принципі, ми в Болгарії достатньо так о, в плані швидкості підросли. А, і вже якась і впевненість появилася, вже якісь ми робили старти, і вже напрацьовані були старти, що можна було зірватися з міста і вже більш впевненіше себе почувати по дистанції.
А, тому, м, да, в Єв-, на Європі в-, проти вітру, я вважаю, я показала непоганий результат, а, і було здобути золото.
Чилійка, яка потужно виступила на чемпіонаті світу, буде вашою основною конкуренткою на іграх в Парижі, чи будуть ще потужні сильні представниці інших країн?
А, я, чесно кажучи, я не знаю, бо, ну, зазвичай, е, ну, чилійка, а, заїжджає другою, заїжджає другою, третьою. А, м, мабуть, вона дуже добре <laughs> готувалася до чемпіонату світу, не знаю, м, вийде, чи вийде вона ще раз на пік своєї форми, але ж, е, так само і, а, інші а, конкурентки так само вийдуть на пік, е, перед, перед Парижем. А, тому, ну, в тому числі і я. <laughs> Так що ні, ну, вона не єдина, м, як бачимо в практиці, а, досить сильна і німкеня, а, і м, дуже такі серйозні результати показує канадка. М, тому там буде з ким поборотися за золото.
Параканое – це індивідуальний вид спорту, але ж ви тренуєтесь разом, бачите своїх колег, як вони готуються. Що взагалі можете сказати про команду?
Всі настроєні м, на, на плідну роботу зараз, е, щоб е, максимально вкласти е, правильно свої зусилля і в Парижі показати найвищі показники. А, і всі працюють, о, да, <laughs> трошки іноді жаліємося, <laughs> але ну, що ти зробиш? Е, План роботи написаний, а, і там невеличкі якісь корекції там тренер може вводити, а, щоб трошки, а, коли ми вже на якомусь піки втоми, а, щоб ми трошки розгрузилися. А, но план є план, е, підготовка є підготовка. А, попереду найважливіший старт, і, і я думаю, що зараз кожен а, м, член по команді а, буде готуватись на сто процентів максимум.
Марино, ми раді, що збірна повернулася до Дніпра, але все одно, напевно, не просто під час війни, які, зрештою, труднощі у тренуваннях, можливо, блекаути, тривоги, ну і обстріли. Також нерідко, на жаль, ворог обстрілює і місто Дніпро, і Дніпропетровщину.
Як вам сказати? Ну, важкувато е, відпочивати, коли постійно вилає е, повітряна тривога. А, Естественно, що ми всі переживаємо і всі слідкуємо за новинами. А, так само важко і з блекаутами. Наприклад, я е, живу на сімнадцятому поверсі, і якщо світла немає, то мені спуститись ніяк, і ліфти не працюють, і ніякого резервного живлення до ліфтів немає.
Ого.
А, і, ну, таке собі <laughs> не дуже приємно. Якщо там інші ребята живуть на спортивній базі, якщо нам, в них там світла немає, то значить вони не поснідають. А, то мені, я в принципі, ну, на, але на тренування все ж таки <laughs> зможу йти. Я живу на сімнадцятому поверсі, і для мене це проблематично, бо навіть спуститися ти не можеш, навіть доїхати до тренування ти не можеш. А, і дуже важко в плані підстроїтись під графік, бо кожний день а, в, різ, в різний час а, виключають світло, і іноді не виключають, а іноді виключили і забули включити, і таке було. І ти не можеш ніяк підстроїтись під це. І я не знаю, тренер каже, переїжджай на базу, щоб на базі жити, а я якось вже привикла жити віддільно. <laughs> Якось себе о, умовити а, жити знову на базі дуже важко.
Ну, з командою ж веселіше.
Ну, це, ну, в принципі, ну так, ввечері, коли вже від, трошки всі відпочили, вже поїли, да, ми там збираємось, спілкуємося. А, а цілий день всі намагаються там поїсти, а, потренуватися, в обід відпочити і, і знову піти потренуватися. А, ну, ну і опять же, ну, блекаути лишають можливості елементарно щось приготувати, постиратись, посушитись, покупатись, бо на базі у нас бойлери, а якщо світла немає, то ти і не покупаєшся, в принципі.
Ну і на фінал нашої розмови, який план підготовки у вас до Парижу?
Звичайно, ми в Дніпрі будемо до кінця наступного місяця. І в кінці місяця ми виїжджаємо в, у Францію, в місто Нансі. Ми там вже були на початку, з початку війни, коли все розпочалося, нас запросили у Францію, і ми жили на спортивній, на спортивній базі і тренувалися на їхньому каналі Ну, це, це дуже, дуже комфортно, бо там невеличкий канал, але а, там дуже важка вода о, в плані, ну, вона така, для, для тренування саме то. А, і ми змогли тоді підготуватись до серйозних стартів, такі як чемпіонат світу в Канаді, а, і ми показали реально дуже крутий результат тоді. А, вот. Так само ми, ми поїдемо у Францію, будемо більше місяця у Франції, а, і вже а, першого вересня ми поїдемо в Паралімпійське селище і вже будемо приймати участь в Паралімпійських іграх.
Дякуємо, Марино, і чекаємо вже в Україні, в Києві з золотом Парижу дві тисячі двадцять чотири. Марина Мажула була цієї миті в нашому ефірі, і в мене навіть немає сумніву, що от паралімпійська призерка, і це не завжди високе звання, але завжди Марина, як і вся наша збірна, вся наша команда, звісно, бореться, виступає, бере участь в таких турнірах для того, щоб покращувати результати і досягати мети гімну України, першого місця, звісно, і щоб потішити всю нашу державу в такі непрості часи.
Тому чекаємо уже наших спортсменів з золотими медалями тут, у нашій студії.
Без сумніву, так, інформаційно-аналітична студія «Шлях до Парижу» добігає завершення. У цій порі ми вже сказали все, що могли про параканое, вже багато дисциплін, видів спорту, про які ми поговорили, але ще немало наших атлетів, які будуть кувати ці самі бронзові, срібні і золоті нагороди для України на паризьких аренах вже дуже-дуже скоро, тож в наступних ефірах будемо говорити і про них, ну а поки що будемо прощатися.
Дякуємо, що були з нами. А з вами були Ігор Мартиненко та Руслан Семенець.
Звичайно, вся команда каналу Equalympic спільно з медіа-центром ен ка ес ю, завдячуючи Збройним силам України, підтримуємо зе ес у, сили оборони нашої держави і тримаємось разом. І тільки так крокуємо до перемоги. Тож бережіть себе, наснаги вам, миру і цієї самої звитяги. Саме тому Україні ми разом і кажемо на фінал «Перемагай!»